Стільки ям було, що капець. Як це все стрьомно виглядає. Ослабився цей ремінь знову. Друзі, ми зробили це, ми вже в Німеччині. Це як воно все. Всім привіт, вітаю на каналі Alex Galexcars. Сьогодні серія буде про те, як я подорожую з Естонії в Німеччину. Переїжджаю разом зі своїми мотоциклами. Серія така буде про те, як це все стрьомно виглядає. Я прив'язував по два ремня спереді, по одному ремні ззаді. Подивіться, як воно все виглядає так. Не знаю, тримається вже міцно, я думаю, я вже доїхав до Риги. Я вже біля міста Рига на об'їзній. Вже проїхав 250 кілометрів плюс-мінус. Зранку була погода така, сніг, дощ, все на купу. Я думав поставити чехли на мотори, в мене є. Я навіть одягнув чехли, купив 3 пачки таких резинок жгутів, поприв'язував все. Проїхав з тим 40 кілометрів і чехли почали просто розриватися на вітрі від того, що ними завжди мотильгає вітер на швах, вони почали вже руйнуватися, розпадатися почали чехли. І врешті-решт я їх зняв і їду так. Я надіюся, що доїде все окей, без приключень, але воно, звісно, серце щипає свої Харлі. Хочеться довести в чистоті, ну як в чистоті, головне в цілісності. Зробили такі дерев'яні упори спереді, ми з Рустамом, з моїм другом, тут і тут. Притягнули його вперед і ззаді, щоб він назад теж при гальмуванні, при розгоні не їхав. Так що 300 км я вже зробив, попереду ще 1300 кілометрів. В цій серії ви все побачите, як я доїду, що буде по дорозі. Я думаю, що все буде окей. Так що п'ємо каву, їдемо, заварюємо чайок і дивимося серію. Всім мир! Всім привіт, місто Каунас. Ідемо перевірити, як мотики, тому що дуже погана дорога була тут. Зараз.
Стільки ям було, що капець. Тут у Литві дорога просто ужасна. О, ослабився цей ремінь знову. Ці великі ремні ослаблюються. Оп. Ось так. Підтягнули. Цей. Цей тут трошки треба вихлопну, нічого. Цей нормально, цей страховка нормально. Тут все міцно. Перевіримо, чи тут у нас нічого не перетирає. Подивимося. Так, слідів перетирання не видно, ще на тому перевірив. Оце дуже небезпечно, щоб тут, не дай Бог, у нас не почало тріскати, бо ця конструкція наша тримається. Все окей. Попереду ще тисячі кілометрів нас їхати. Орієнтовно так. Так, тут я підтягнув. Вітер такий, що капець. Тут у нас нічого теж, бачите, нічого не перетирає. Тут нічого не перетирає, все окей. Їдемо далі. Ми зробили це до Варшави, народ. Вже сьогодні наступний день, 2 години їду зранку. Треба підтягнути трошки цей ремінь. Цей, можливо, теж. І цей треба чуть-чуть. Трошечки їх треба всіх попідтягувати. Зараз ми попробуємо цей чуть підтягнути. Так. Є. Один щелчок є. Тут у нас нормально, тут нормально. Зараз ще тут перевіримо. Тут що? Тут теж непогано. Зараз я це нарівняюсь. Сюди, сюди, сюди. Пробуємо дати. Ну, навіть не хоче. Досить нормально тут, я вам скажу. Тут теж. Тут все хорошо. Подивимося переднє колесо. Тут я закріпив, але воно інколи тікає в ліву сторону трошечки. То я от можемо бачити слід від дерева такий. Зараз я поставлю телефон. Камеру поставимо і трошечки поправимо руль сюди.
Ось так. Тепер колесо рівно, паралельно все стоїть. Воно трошечки вліво тікає час від часу. Так ми їдемо. Варшава ще 800 кілометрів попереду. Топимо далі. Наступна перевірка, проїхала Варшаву, вже 60 кілометрів після Варшави. Перевіряю знову ремні. Нормально, нормально, нормально. Все окей. Знову прийшлося повернути трошки колесо, тому що це вже я повернув, воно так. А воно рухається сюди, отако десь було. Тобто воно, незважаючи на те, що я прикріпив планку, воно трошечки повертається. Ну, у нас не магазин, не кріплення, саморобне, тому є такі нюанси. Впереді ще десь 700 кілометрів, так що рулим далі. На автобані А2 з Варшави в сторону Берліна я їду, дивіться, немає пробки, а назад на Варшаву пробочка, там ремонт дороги, перекрили одну полосу і вже кілька кілометрів, дивіться, яка тягучка. Це звичайна ситуація для автобанів. Добре, коли чисто, коли нема пробок, але коли є, приходиться так тягнутися. Одного разу я біля Берліна попав у таку пробку, заїхав на парковку і з 2-ї години дня до 7-ї вечора, 5 годин ми просиділи на парковці, автобан взагалі не рухався, перекрили. Отака історія теж була. Тому треба бути до цього готовими. Раджу всім возити з собою запас питної води в автомобілі і якісь снеки. Дуже виручає в таких ситуаціях.
Друзі, ми зробили це, ми вже в Німеччині. Мотори на місці, я перекрутив ще сюди цю планку добавочну, щоб руль не повертався в сторону, тому що це колесо завжди трошечки йде вліво. Так, ремні всі тримають, все окей. Це вже парковка. Кілометрів 20 ми по Німеччині їдемо, ще 99 кілометрів до Берліна і до Магдебурга, туди далі ще 160. Ще трошки і десь орієнтовно до 8 вечора я буду на місці.